Це відео своєрідний челендж. Чи можна перемогти на персонажі без використання навичок? Привіт, я Спел, і ось що ми маємо. Мені заборонено використовувати любу активну навичку, але я можу використовувати пасивну здібність. Оскільки мені доведеться грати, використовуючи лише автоатаки, логічно вибрати якогось ADC. Але мені здається, це не дуже чесним, тому я зіграю одну гру на caitlyn, а іншу на Aurora через її пасивку. І тепер, коли ви в курсі, про що відео, приємного перегляду.
А то ми маємо всі тільки автоатаками?
Ну, можемо всі, якщо хочете, можемо всі.
Ні.
Це з кайфом вообще.
Ні, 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 ні.
Ну, сикло, ясно.
Ні, ні.
Ну можеш зі мною, якщо хочеш. Вообще, є сенс качати іменно скіли? Не ж пасивно мені нічого не дають. Можу навіть не качати, щоб їх не юзати.
Easy.
Не качай.
Не буду навіть качати скіли.
Не качайся.
Да, caitlyn без ульти з кайфом. Я згадав, як я читав книжку. Я читав книжку, читав, читав, і там, коротше, в книжці, типу, чоловік з жінкою говорить, і вони щось там починають, типу, ржати, і кажуть: "Я так дивився на цього собаку, а в нього такі огромні яйця". І я поржав з цього.
<laughs> Да, уж роз'єб.
<laughs>
<laughs> Це ти вкинув, конечно, класно. <laughs>
Я серйозно. Де це урод на гномі?
О, бек. Да, може вообще без бека? Без цього, без закупа? Ні, це вже занадто. Це вже не прикольно.
Будеш фармити тих, да, все?
Я бачив, коротше, знаєш, яку ідею, типу, ну, чел такий знімає. Він, коротше, робить таку табличку. І чел, типу, ну, там, коротше, чел не може юзати від якоїсь там від 10-ї хвилини, перестає юзати, типу, скіли, перестає прокачувати скіли. І він робить, коротше, табличку, і з кожним апом рівня, ні, з кожною тридцяткою кріпів або з кожною зламаною таверкою, він відкриває одну фігню з тої таблички, і що там випаде, типу, от, випало прокачка, да, от випало прокачка рівня, випало там, не знаю, ну, прокачка скіла, випало купити айтем, випало, типу, типу такого.
А, бінго, типа? О, прикольно можна.
Я його розношу, він не викупає, я його просто ментально розніс.
<laughs>
<laughs>
Я пішов фармити свій ліс, мені чел пінгає, що він умер від шаку.
Mind gaming.
Дефолт Ясо топ 1-3, зараз буду всю команду матюкати.
<laughs> По факту. Ну, те skill cap на 1.10 відкривається, так що. Нам.
В смысле, скілкап?
Ну, типа.
А, бля. <laughs> Єбать, я придумав.
<laughs> Там коли 1.10 то буде, то будеш розносити. 1v9.
Да, я йду проксити, мені в дупі.
<laughs>
Я не бачу іншого виходу тут.
Power Spike, да, Power Spike. Обережно. Давай, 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 вимерши, ми їх вбиваємо.
Остається, все, я тепер буду на bot ходити, тому що мені там тільки мітки остаються. Зубіки. Хорош, розвалили.
Easy, вообще не відчув. 20 минута, я просто ніякий fight не беру.
Біжу. Ох, хорош.
Воно мід.
Бля!
Ладно.
Ладно. Я біжу, guys,
Це моя доля.
Ніфіга.
я біжу. Біжи, біжи, біжи.
Ніфіга, там урона, чекай, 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 чекай. Мене замедло.
Ей, не, no way. Чому? Де мій колектор? Чому він не спрацював?
Оля, я не встиг! У мене кішка медленніше, ніж в нього.
У мене колектор не спрацював! <laughs> Мій хуй вона робить, поки де.
Пофайтіться, алло.
Я біжу до вас, я біжу, guys.
О, що? Та я йду мені нас з одної кішки, 1400, я офігіваю. Це просто ужас якийсь. Я знов Арічку, я ніяк Арічку не можу бити, вона постійно поки де тікає. Я ненавиджу цю Арічку вже. Чел просто поки даже ульті тікає.
Да, от би caitlyn, щоб ульту Варі та зараз дала.
<laughs> Якби. <laughs>
Ну, от би ти зараз у неї ульту таку смачну зарядив.
Тебе там шаку вже ріже з двома айконом.
Ой-ой-ой. Та блять, в упор. О, nice. Вимерши. Та я не можу, мене свір пиздить. Ах. Ладно, норм, я вбив хоча б Сайласа. Ну, блін.
Так, я Тахана соло беру. Мне не надо друзей, мне не надо подруг.
Ти не б'єш.
Поможіть. <laughs> Поможіть.
<laughs> Ой-ой.
Та ємання. Та йому сраний контроль від цього від клона.
Ну шо?
Я не піду.
Да, пиздец. Ну я не зміг, коротше, реалізувати свій потенціал. Просто, та й все.
I'm going down now. Знаєш таку пісню?
Ня. А якщо. А можна перемогти раз, типа, урон не нанести 0 урону? Робимо такий челендж, щоб без урону перемогти.
Ну, так ми не виграємо. Ми не виграємо.
Я. Типу, ну один, наверно.
Ти не виграєш, як ти це хочеш зробити?
Ну, щоб мене закерили, очевидно.
Не понял.
Ну не співай, ви, бля, вимер. Тач, мені не співай.
Ти урод.
Та ти просто не. Ти навіть не з співом нажати, ти просто мечиш, як йобана корова.
<laughs> Ну я не знаю англійський, я не вмію співати.
Да <laughs> я поняв, блядь, це тупому понятно, що ти не вмієш співати. <laughs>
Ти урод. Та, а ти типу, як це, я забув, як це називається всі люди.
Без навичок.
Пацифісти.
Я думаю, ти скажеш додік, но пацифіст підходить, напевно. <laughs>
<laughs>
Єбаться, Акалі думає, що якийсь проти неї додік стоїть. Не вміє скіли навіть юзати.
Так і є.
Ну вбий мене. Ну да. Ну да. А, да йоп.
See the world as I do.
Та бля.
Біжу.
Та ні, я труп. Ха-ха! Мансю. Ти бачив?
Ні. У мене просто Кіана взяла. Я зараз флешну нахер, серйозно.
Давай, давай. Соба? Флеш, флеш, флеш.
Ну, треба було біля неї, треба було, тут моменту вже нема.
<laughs> Не стекло.
Тоді можна було, зараз вже моменту нема. Допоможи налі.
Да і ти певно, я біжу, я йду, йду. А, мене. Я не добіг. Мене в кущах чекала.
I'm just like. Допоможи Кіані, там зараз вб'ють.
Та я біжу.
Яка ж це шляпа на Кіані, це ужас. О, вона застанула, я біжу. Можу вбити їх всіх зараз.
Блять. Давай вбивай їх всіх зараз.
Біжу, біжу, біжу.
Зараз же.
Урод, вкрав kill.
Nice. По факту урод.
Так то я можу піти Лілію вбити. В неї в лісі.
Ну. Оп, оп, оп. До тебе Акалі пішла, ну я там не помощник тобі.
Ну тут не тільки Акалі, тут всі! Тут четверо людей, алло. А ті мама їде. Так називаємо Team Gap.
Так називаємо Team Gap. Що ти не мені?
Ти може ти підійдеш, але.
Я йду! Я ж біжу. З бази.
О, понятно. Ой.
О, пизда тобі.
А в мене флеша нема. Єшка, можу до тебе дешитись?
Ага, на мене.
Я не знаю, чи я можу. Я не можу.
Та
Коротше, пішов ти нахер. Пішов нахер. Та йди, ну це ужас, такий team gap.
Я труп. Ау. Ти не труп, труп. А.
Нас міда нема, наш чел просто на Аврорі ходить, постійно всіх вбиває. Може у нас bot.
Акалі пішла в вашу сторону.
Може bot нас задумається і почне думати.
Да?
Може. І закерить там гру.
Угу.
Spirits here are different from
Ну, ні, вони, я придумав, вони не додумаються. Там пінгають чели, що калі немає, їм пофіг просто.
Факту.
Зараз боти будуть пінгати.
<laughs>
<laughs> Читаємо, читаємо. О, я маю, щось вони засмайтили це різко.
Ми йдемо в твою сторону. Nice. Там Акалі.
О боже, я сам вдвох влетів і вбив челів, easy.
Я понял.
Ну, типу посиняра, коротше.
Так, <laughs> що я тут каже, пускняра, що я тут міг зробити, алло? Там треба Кіані жорстко помогти. Помогти, помогти. А, мене, ну, мене...
Poppy would like it here. She loves drama.
За гей.
А, диви.
Я йду, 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 жорсткий, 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 жорсткий рознос буде зараз.
Це якийсь ужас.
Окей, через автоатаки на aurora грати неможливо. Доказано, провірено.
Попущено.
Я просто йду і здихаю, це нереально.
Давай, роздамагай через пасівку.
<laughs>
А я бачу, ти прям ваншотиш.
Ти бачив цей урон? Смішний просто. Ну, 0-10, ну нічого я не можу зробити. Ну ви ж теж нічого не можете зробити.
Кстати, за 0.15 банять.
Да.
А?
Конечно.
Ні, реально, і мене банили.
<laughs> Не думаю.
Я тоді на Яріку просто ходив на базу до ворогів і просто там стояв, типу, танцював.
Ну я думаю.
Я відібрав щось там 0.15, мене забанило.
Ти думаєш, за 0.15 тебе забанять?
Да, банять за 0.15.
Не банять за 0.15. Я перше чую.
Банять, банять, ні, серйозно.
Напиши тоді, нехай він розмовляє по-українськи. Ти не маєш взагалі знати англійську мову, схуялі він так пише. Безер, нереально.
Я взагалі думаю, що я з Росії.
Та похуй, яка разниця, типу, він це ж не про то. Це про те, що він, типу, пише, що ти пишеш погано, типу, і спілкуєшся на англійській погано. Ти взагалі не маєш її знати. І він пише, що ти тупий, боже, який чел.
Ну, так.
Даун кончений. Ти що замовчав, Максимка Про? О, зловив.
М?
<laughs> Зловив. <laughs> Я дебіл. А, ладно.
Чи ж ти ще трошечки до цього до бана.
Неприятно, да?
Реально, ліпше стій на базі, не цей, не фіть.
Та не забанять мене.
Та забанять за 0.15, дебіл.
Та не забанять мене за 0.15.
Забули, що банило за 0.15, мене банило за 0.15. За 0.15, серйозно.
Не доживу я до 0.15, нас уже не там інгібітор зараз ламають. Куда ти на базі? Ми вже програли. Якщо ви хочете, щоб ми провірили, чи банять за 0.15, напишіть в коментарях. <laughs> Тач ми провірить, чи банять на 0.15. Це відео ми знімали на моєму Discord сервері. Якщо ви хочете попасти в моє відео, пограти разом або просто провести час в веселій компанії, ми вас там чекаємо. Сподіваюся, нам вдалося підняти вам настрій. На цьому все. До зустрічі.
Алло. Відео знімаю?
Да.
Да-да.
Всем привет, дорогие подписчики Спел.
<laughs>
Ставте лайк, підписуйтесь і не цей.
Ой, каже мені пизда.
І підписуйтесь на його Patreon, там буде дуже унікальний контент.
Як обично.
Да. Буде?
Буде.
Ну, тоді ладно.